Усім привіт! Вітаю вас на підсумковому ефірі за сьомий період. Поки ми збираємось, хочу сказати, що поставте, будь ласка, лайк цьому ефіру і запросіть своїх новачків, учасників своїх структур на сьогоднішній ефір для того, щоб вони дізнались наші новини першими. Більше учасників ефіру, більше в нас буде енергії, більше консультантів дізнається про новини. Разом привітаємо консультантів, які вперше вийшли на статуси. Привітаємо лідерів, які за підсумками сьомого періоду показали найвищий приріст. Привітаємо переможців по програмах. Тож, приєднуйте свої команди, а ми будемо починати. І починаємо ми з вами з нових статусів. Вітаємо консультантів, які вперше піднялись на сходинку молодший менеджер. Це та сходинка, коли ваш лідер починає робити свої перші кроки у побудові своєї команди. Тож, вітаємо! Ірина Скібіна, Людмила Величко, Діана Риженко, Олена Шевченко, Ольга Солодуха, Оксана Кабиш, Олеся Бойченко, Тетяна Марчук, Рожалія Югес, Вікторія Бондар, Маріан Нагі, Ірина Гайдович. Вітаємо вас, колеги, і бажаємо швидкого просування на е, вищі сходинки маркетинг-плану. І наступна сходинка, наступний статус – це менеджер. І з кожним кроком наш бізнес-партнер вдосконалює свої навички у побудові своєї команди. І ми вітаємо Віталію Рубаху та Олеся Бойченко. Вітаємо! Ці оплески для вас. Вітайте в чаті колег, скріньте для привітань. А зараз, друзі, хочемо привітати наші топ п'ять гранд-менеджерські структури, які приросли за підсумками сьомого періоду відносно шостого найбільше. Тож, на п'ятому місці структура Ангіал Гьонгій. Четверте місце Ріна Хлєбнікова. На третьому місці Ірина Лабутіна. На другому місці команда Катерини Бурнашевої. І на першому почесному місці команда Наталії Черв'якової. Вітаємо вас, дівчата, з таким м, рішучим а, результатом за підсумками сьомого періоду. Ваші прирости дійсно вражають. Ви молодці, рухайтесь в такому ж темпі і далі.
Так, а ми переходимо до е, результатів наших програм. В сьомому періоді у нас діяла програма «Стартап на тисячу», де тисячу гривень могли отримати як наші новачки, так і наші рекрутери за кожного приведеного новачка. І за підсумками сьомого періоду до нас приєдналось сто шістдесят п'ять нових консультантів, з них сімдесят п'ять нових ві ай пі-клієнтів і дев'яносто консультантів. сімдесят один новий консультант виконали свій перший крок у стартовій лідерській програмі. сімдесят шість новачків отримали бонуси, а, по двісті гривень і більше за замовлення від тридцяти бонусних балів. сорок вісім наставників також отримали від двохсот гривень бонусів за своїх активних новачків. А в нас були лідери, друзі, які отримали по дві тисячі гривень бонусів. Це дуже хороші гроші як бонус додатково, а, до об'ємної винагороди. Вітаємо наших партнерів у джерелійній родині і віримо, що ваші покупки принесуть не лише задоволення, але й користь для себе та близьких, а, і відкриють, звісно, перед вами нові можливості. А, з Джерелія все починається з улюбленого крему, з аромату чи з вітамінів. А далі, а далі саме тут ви знайдете свою справу, е, яка надихає, і команду, яка підтримує. Бо Джерелія – це не тільки про ку-, покупки, це ще і про можливість побудувати власну справу у зручному для себе форматі. Наша рекрутингова програма «Рекрутуй на SkinLab», а, вона дає можливість новачку побачити результат на невеликий, за невеликий проміжок часу. І вже відразу новачок сміливо буде пропонувати цю серію своїм знайомим та, е, друзям. А вам, дорогі наставники, е, допоможе отримати, дає можливість отримати кешбек. Е, Програма продовжує дію і у восьмому періоді, тож обов'язково долучайтеся і доє-, доєднуйте своїх, е, розказуйте і новачкам, е, про цю, е, класну програму, яка дійсно є інструментом для подальшого зростання. І за підсумками сьомого періоді, у, періоду у нас двадцять переможців. Давайте їх привітаємо. Це Котелевська Юлія, Хлєбнікова Ріна, Багнюк Сергій, Герасимчук Наталя, Лопоша Оксана, Блищик Анатолій, <clears throat> Ліщук Ольга, Марченко Наталя, Карачик Вікторія, Галяс Христина, Гріздак Світлана, Хруль Наталія, Гойсак Ірина, Шандра Олег, Бурнашева Катерина, Лещенко Лілія, Багнюк Івана, Ангіал Генгій, Сухарська Наталя, Борисенко Наталя. Вітаємо вас із перемогою за підсумками сьомого періоду. І вже завтра вам будуть нараховані бонуси по цій програмі.
Далі продовжуємо. Програма «Бонус наставника» – це програма, яка дає можливість наставникам отримати додаткові триста гривень за кожного новачка, який пройде усі три кроки стартової програми. Новий консультант отримує подарунки за кожен крок, вчиться збільшувати свою клієнтську базу, більше дізнається про продукт компанії, а ви як наставник отримуєте не тільки бонус, а й активного нового консультанта, який однозначно може стати активним бізнес-партнером. Тож сьогодні ми радо вітаємо наших наставників. Галяс Христина, Блищик Анатолій, Герасимчук Наталя, Сухарська Наталя, Котелевська Юлія, Зінкевич Маргарита, Бурховецька Світлана, Кириченко Вікторія та Шандра Олег. Вітаємо! І в нас закінчила свою, програ... свою дію програма «Рекрутинг Енерджі». І ми вітаємо наших переможниць, це дві Наталі, Наталя Герасимчук та Наталя Борисенко. Вітайте їх у чаті. Дівчата, чекайте свій сертифікат «Розетка» номіналом тисячу гривень, а ми будемо чекати від вас фото ваших покупок на розетці. Відмічайте нас у соціальних мережах, нам буде приємно. Тож, браво, молодці! Наші Наталі прийняли участь у всіх рекрутингових програмах, а це значить скористались усіма перевагами кожної із програм. Друзі, так робити найвигідніше. Так тримати, дівчата. Ну і е, крок до зростання. Програма, яка підтримує кожного вашого бізнес-партнера на його шляху, е, на шляху зростання сходинками маркетинг-плану компанії «Джерелія». І ми вітаємо переможців за підсумками е, сьомого періоду на статусі е, молодший менеджер Волос Тетяна і на статусі менеджер Шандра Олег. Вітаємо також учасників, які приєднались до програми, молодший менеджер Марчук Тетяна і, молодь... і менеджери Рубаха Віталія та Бойченко Олеся. Наші вітання і продовжуйте настільки ж впевнено зростати і далі. Так, програма «Принцеві острови» продовжує свою дію. Зараз ми маємо одинадцять учасників і щиро бажаємо кожному учаснику, кожному з вас пройти цей шлях до кінця і отримати найкращу нагороду – подорож, яка залишиться в спогадах назавжди. Просто уявіть, як ви прогулюєтесь вузенькими мальовничими вуличками, вдихаєте аромат моря, смакуєте місцеву кухню, а теплі хвилі ніжно торкаються шкіри, і ви з посмішкою згадуєте: я це зробила. Я заслужила цей рай.
Дівчата, зберіть всю свою енергію в кулаки і зробіть, виконайте цю програму. Ви дійсно запам'ятаєте цей відпочинок назавжди. Принцеві острови чекають саме на вас. Програма «Комфорт із Джерелія» продовжує свою дію і свій крок до перемоги виконали вісімдесят чотири учасники. Не збавляйте темп, ще трохи і перемога ваша. Я нагадую, що тут на переможців чекає красивий, комфортний халат від Джерелія. Програма «Просто» є дуже цікавою для наших учасників, так як саме завдяки цій програмі наші консультанти, які мають великі клієнтські групи і е, полюбляють продавати, мають можливість додатково отримувати кешбек чотири відсотки і ще десять відсотків за бали особистого обсягу, які перевищують сто п'ятдесят балів. І е, вже е, шістдесят сім учасників отримують кешбек чотири відсотки, і серед них є учасники, які е, мають О О більше ста п'ятдесяти балів і отримують додатково десять відсотків. Вітаємо вас! Е, Далі, п'ять консультантів виконали умови на входження в програму і вже, виконуючи в восьмому періоді особистий обсяг від ста балів, почнуть отримувати кешбек по програмі. І тридцять п'ять консультантів зробили свій перший крок в програму, стали претендентами. Вам потрібно ще в цьому періоді мати особистий обсяг від ста бонусних балів, і вже з наступного періоду ви зможете бути учасником і претендувати на кешбек. Так, програми є. Далі продовжуємо, друзі. А далі новина, яку ви вже, напевно, чули, читали, бачили і знаєте. Отже, з восьмого періоду у нас шість порогів знижки. Джерелія надає тридцять відсотків знижки на замовлення від шістдесяти бонусних балів і більше. Друзі, це просто супер новина. Пишіть в чаті, як вам такі можливості. А я хочу звернути увагу наших учасників програми «Про сто», про яку ми тільки що говорили, так? Ваші додаткові чотири та десять відсотків додають, дають вам можливість мати реальну знижку до тридцяти семи відсотків і навіть більше.
Тому що в програмі Про сто свою знижку ви самі регулюєте величиною вашого особистого обсягу. Ну що, вигідно? сто відсотків так. сто відсотків так, колеги, це найвища вигода на сьогоднішній день. Але це ще не все, так як наші консультанти мають можливість отримувати безумовні двадцять шість відсотків знижки консультанта на всі свої замовлення. Це наша друга новина. При якій умові? Якщо особистий обсяг за попередній період у вас становив вісімдесят п'ять бонусних балів і більше, то в діючому періоді вам буде нарахований кешбек на всі замовлення з усіх замовлень попереднього періоду, які були до тридцяти балів по каталогу, в розрахунку двадцяти шести відсотків знижки консультанта. Що це означає? А, зараз на слайді ви бачите, як розраховується саме кешбек, а далі ми з вами проговоримо приклад. Отже, якщо у вас в попередньому періоді було вісімдесят п'ять балів всього накопичувально за період, і е, одне з замовлень у вас було е, до десяти балів е, по каталогу. Ви в ньому отримали знижку консультанта десять відсотків. Так от, в наступному періоді ми вам повернемо за це замовлення шістнадцять відсотків знижки консультанта у вигляді кешбеку. І, відповідно, так по всіх сходинках. Якщо у вас було замовлення на двадцять п'ять бонусних балів по каталогу, тобто ви в цьому замовленні отримали знижку двадцять два відсотки, знижка консультанта була, то ми вам чотири відсотки додамо у вигляді кешбеку у наступному періоді. Зрозуміло? Давайте ось на прикладі подивимось. Якщо у восьмому періоді вісімдесят п'ять балів особистий обсяг, так, і були замовлення десять балів по каталогу, тут ви отримали чотирнадцять відсотків, двадцять п'ять балів по каталогу, тут ви отримали двадцять два відсотки, і вісімдесят один двадцять дев'ять бали по каталогу – це тридцять відсотків знижка консультанта. То кешбек, який буде нарахований у дев'ятому періоді, це двадцять шість мінус чотирнадцять, різниця це так, дванадцять відсотків, і двадцять шість мінус двадцять два, чотири відсотки з кожного із цих замовлень. Ну і, звісно, з цього великого замовлення вісімдесят один бал, де ви вже отримали знижку консультанта тридцять відсотків, з цього замовлення кешбеку не буде. Ще раз, якщо у вас за попередній період було особистий обсяг був менше, ніж вісімдесят п'ять балів, цей кешбек не нараховується, вам не надається.
І це, друзі, відноситься тільки для, до консультантів. Як вам такі новини? Пишіть у чаті, як такі новини. Ми впевнені, що є стимул робити свій особистий обсяг за період від вісімдесяти п'яти бонусних балів і більше. Правда ж? Так, ну що, зараз на екрані ви бачите, що у нас є насправді достатня кількість програм, яка підтримує кожного партнера на шляху до успіху в компанії Джерелія. Використовуйте, будь ласка, усі інструменти, які надає компанія. А зараз поговоримо про новинки і розглянемо, чим ми порадуємо себе та наших клієнтів у цьому періоді. Тож зустрічайте нову лінійку Aqua Symphony, аромати насолоди та гармонії з водною свіжістю та білими квітами. Це божественний просто аромат. Я всім раджу, хто ще не замовив, обов'язково замовляйте. У лінійку входить парфумований гель для душу, ніжне очищення та ароматерапія, парфумоване освіжаюче мило, м'якість і догляд у кожному митті, та лосьйон вуаль для тіла і рук, шовковистість зволоження та легкий шлейф аромату. Bliss Rituals перевищує е, звичайний догляд у ритуал задоволення. А поки е, е, так, я вам хочу нагадати, що в нас зараз є е, суперпропозиція, промоціна на набір Aqua Symphony, три засоби всього за чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, такої ціни на такі продукти, ну, точно не може бути. Тому я дуже раджу скористатися цією пропозицією. Акцентую вашу увагу, що чим скоріше ви самі протестуєте ці засоби, чим скоріше ви зможете рекомендувати ці засоби своїм клієнтам. А це значить, що ви точно будете мати збільшення свого товарообороту, адже це товари щоденного використання, і саме за ними клієнти будуть повертатись найчастіше, бо спробувавши один лише раз цей розкішний догляд для тіла, кожна, ем, жодна жінка не захоче чогось іншого, ну хіба що іншу лінійку Bliss. Тож використовуйте цю акційну пропозицію, масштабуйте свої продажі та будьте тою для своїх клієнтів, яка дарує не тільки красу, а справжні ритуали релаксу кожного дня. Розпишіть собі план дій по просуванню цих продуктів, замовляйте, користуйтесь, показуйте, рекомендуйте, діліться враженнями. Тож дійте і досягайте.
А щоб точно ці новинки мали змогу потрапити до клієнтів, нових, зауважу, ми запрошуємо вас приєднатись до марафону «Продажний лабіринт. Шлях до угод». Марафон пройде з понеділка, двадцять шостого травня, по суботу, тридцять першого травня, тобто вже з найближчого понеділка ми стартуємо. Приєднуйтесь і збільшуйте свої продажі. Після вебінару ми відправимо в чати інформацію і Google форму для заповнення, щоб стати учасником марафону. Залишайте свої заявочки. Все, друзі, на цьому на сьогодні все. Я хочу вас ще раз попросити поставити лайк цьому ефіру для того, щоб нас більше людей могли бачити цей ефір і взагалі наш канал. Я рада, що ви сьогодні були зі мною на прямому ефірі, а також діліться посиланням на цей ефір з учасниками своїх структур. І нехай хто не побачив в прямому ефірі всі новини, нехай подивляться у записі. Я бажаю всім активного, потужного восьмого періоду, щоб всі плани, які хто не доробив у сьомому періоді, ми зробили, а навіть і перевершили у восьмому періоді. Всім дякую. Пока.